Який друг справжній? Дехто вважає, що друзі весь час мають проводити разом, тільки удвох, а якщо захочеш пограти з іншим, ображаються, довго дмуться. Інші вірять, що справжній друг той, хто завжди допомагає і виконує будь-яке прохання, навіть коли в нього своїх справ по горло. Дехто дружить за красиві іграшки, солодощі. Така дружба довго не протягнеться. Справжні друзі ніколи не брешуть одне одному, навіть коли нелегко сказати правду. Якщо ти прогулюєш заняття чи зв'язався з поганою компанією, друг не стане мовчати, а скаже все, як є. З другом можна щиро ділитися думками. Дружба не вимірюється годинами, проведеними разом. Справжні друзі проводять час разом, тому що їм приємно бути поряд, а не тому, що повинні. Хороший друг зрозуміє, якщо ти раптом не зможеш з ним погратися, і не стане ображатися. Друзі однаково потрібні одне одному, однаково допомагають і підтримують. Зверни увагу на те, чи старається твій друг знайти час на спілкування з тобою. Звісно, у друга теж можуть бути важливі справи, та якщо він постійно зайнятий, бо грається з іншими, більш важливими друзями і приходить до тебе тільки тоді, коли їх немає, це погано, значить, йому не так вже і весело з тобою. Друзі однаково потрібні одне одному, однаково допомагають і підтримують. Подумай, чи важлива для друга твоя думка. Якщо друг дійсно цінує тебе, то час від часу звертатиметься за порадою. Друг – це той, хто завжди дбає про тебе. Змушує вдягнути шапку. Друг допоможе здолати страх і невпевненість, адже він знає, як ніхто, вірить у тебе. Саме через цю віру друг не стане виконувати роботу за тебе, а зробить її з тобою разом або навчить, як зробити. Ти можеш сумніватися в собі, але друг знає, що ти неодмінно впораєшся. Справжні друзі надихають одне одного, хвалять, підбадьорюють. Пам'ятай, хороші друзі зустрічаються лише тим, хто і сам вміє дружити. Не обирай друга за зовнішністю, спробуй побачити що в нього всередині. У друзів можуть бути різні захоплення, друзі можуть жити поряд або далеко один від одного, іноді навіть говорити різними мовами. Впізнати справжнього друга непросто, та якщо знайшов такого, цінуй. І не хвилюйся, якщо у вашій дружбі трапляються негаразди. Ідеальних взаємин не буває, тим паче ви тільки вчитеся дружити.
Якщо ти справжній друг, який допоможе та підтримає, давай пограємо в математичну квест-гру та підтримаємо друга. Діти, вам необхідно по черзі виконати всі завдання, які знаходяться у скринях. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте ключ для того, щоб відкрити останню скриню з нагородою. Перше завдання. Відшукай предмет на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг. Подивись уважно, які предмети нагадують круг. Подивись, мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя, що нагадую вам я? Подивіться уважно, які предмети схожі на трикутник. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Подивись уважно, які предмети нагадують форму овала. Весела виходить гра, на що я схожа, дітвора? Подивіться уважно, які предмети схожі на прямокутник. Ви впорались з першим завданням і отримаєте перший ключ. Увага! Друге завдання. Де знаходяться предмети? Подивись, де знаходиться яблуко? Яблуко знаходиться на столі.
Подивись уважно, де сидить кошенятко. Кошенятко сидить під столом. Поміркуй, де сховалася білочка? Білочка сховалася за ялинкою. Подивись уважно, де знаходиться зайчик. Зайчик знаходиться попереду ялинки. Подивись уважно, з якої сторони знаходиться хлопчик біля дерева. Хлопчик знаходиться з лівої сторони дерева. Поглянь, з якої сторони стоїть дівчинка від дерева. Дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будиночок. Сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Будь уважним, хто з цих тварин стоїть далеко, а хто близько. Вовк знаходиться далеко, а лисичка близько. Які ж ви розумнички, я вас вітаю, і ви з цим завданням теж впорались і отримуєте ще один ключ. Увага! Третє завдання. Виріши задачу. У лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки. А на кожній ялинці по три банани. Скільки всього бананів росло на ялинках? Увага! Правильна відповідь. На ялинки банани не ростуть. Молодці! Малята, ви були дуже уважні і впоралися з цим завданням. І за це ви отримаєте ще один ключ. Малята, ви правильно виконали всі завдання і тепер отримуєте нагороду.